Ніна і Україна одне ціле. І Нінин біль за нею справжній. Але Ніна Шаварська вірить в щасливе майбутнє своєї України і всього роду українського. Моя Вкраїна в мальвах і тополях, тобі б до неба гордо й рости, тебе ж із дому нелюди вигонили і мусила свій хрест тяжкий нести. Тебе з корінням, та й на попелище, тебе у воду з каменем тяжким, а ти злітала усе вище й вище, незламана і нескорена ніким. Із серця слово рідне виривали, палили вроду у сліпім огні, а ти весною знову розквітала у вишитім вкраїнському вбранні. Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину і пісні, а ти співала, як же ти співала! Верталися додому солов'ї. Моя Вкраїна в мальвах і тополях, я українка з прадідів дідів, схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся родовід.
Любов Махова! Старовинна Любов Махова. Ну, звичайно, зараз пісня, яка прозвучить, слова Ніни Шаварської, пісня, з якої я вийшов в люди, як то кажуть, і про мене почув світ. І мені телефонували мої однокласниці, які жили у Києві, мені телефонували незнайомі, мені писали листи, пересилали мені різні тексти на підйомі тоді, коли незалежність у нас в Україні була. Але Ніна була перша. Тому після цієї пісні, я вам скажу, хто є з українського радіо, я це слідкував, тому що дуже уважно слухав свою пісню з Ніною, і потім появилися пісні патріотичні, які підняли дух, наприклад, України. А нових пісень практично не було. Піднімалися там козацькі, ті пісні, які співалися ще в 20-х, 30-х роках, але не було такого, щоб от така була пісня, яка була в 95-му, 96-му році, 97-му і стала переможцем радіоконкурсу «Пісня року» в 98-му році. Тому зараз прозвучить пісня абсолютно новій обробці, вона для мене також непривична, вона називається дуже просто. Я її називаю «Звернення до всіх українців світу». Українцям!
Стою розтерзаний життям. На перехресті зрілих літ. Мене чути, так? Я шепчу. Що назбирав я по світах? В душі не зажура. Болить. Я не зумію промовчать, я не посмію не сказать. Доволі вже по крові, браття, вам Україну шматувать. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила. Не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, так і будуть плоди, як було і насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, так і будуть плоди, як було і насіння. Знов постріли летять в минуле, щоб пам'ять нашу розбудить. Народ ніколи не забуде ту рану, що в душі болить. Ви сумніви усі розвійте, щаслива днина знов гряде. Ви тільки вірте, твердо вірте, була Україна, є і буде. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не Одного вже з вас чужина загубила, не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, так і будуть плоди, як було і насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, так і будуть плоди, як було і насіння. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, так і будуть плоди, як було і насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, так і будуть плоди, як було і насіння. Ніна Шаварська.
Шановні друзі, на цій високій ноті завершився творчий вечір Ніни Шаварської і Станіслава Городинського. Наші герої дуже вдячні всім вам за те, що прийшли в цю чудову мистецьку залу. І я думаю, що всі, хто ще не був знайомий з творчістю Ніни Шаварської і Станіслава Городинського, сьогодні вже стали їх шанувальниками. А цей творчий вечір відбувся при сприянні багатьох людей, яким вдячні. Тому я запрошую на сцену директора будинку учителя пані Ларису, поета Михайла Шевченка, поета і політика Олександра Мороза, голову Полтавського земляцтва Юрія Логуша та виконавчого директора Лубенського земляцтва Ольгу Рось, керівника творчого об'єднання «Світлина» поетесу Ларису Петрову, народного артиста Анатолія Паламаренка. Будь ласка, прийдіть на сцену, наші митці щиро вам подякують і всім, хто в цій залі. Будь ласка, прийдіть.
І взагалі, хто хоче піднятися на сцену, будь ласка.
Роде мій, славетний, український!
Роде мій, славетний український, роде мій, батьківський і дідівський, роде мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди. Роде мій, ти дерево величне, я тобі добра і мира зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу, щоб твоя криниця не міліла, щоб вода цілюща всіх поїла, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди. Роде мій, ти гордість моя сила, я кажу тобі слова ці щиро, Роде мій, уся моя родина, і гордиться мати Україна. Роде мій, уся моя родина, ви прийміть низький уклін від сина.
Ну, я сердечно хочу подякувати всім, хто допоміг в організації сьогоднішнього вечора. Нехай в вашому серці квітне любов, нехай в вашому серці квітне Україна і до наступних зустрічей. Хай вас береже Господь. Дякую, до побачення.
Що хочу з вами порадитися? От я хочу з вами і з Станіславом переговорити. У нас буде 21 числа, ми завжди вечора на курсі інформації. У нас дуже
Музична школа нема?
Це приїхала з Комсомольська. Жіночка, це мені інше. Це Галя. Ні, це Галя. А? З Комсомольська, так.
А ще внуків скільки буде, розумієте?